Який сьогодні день благословений, схиляється до світу даль небес. В день оцей торжественний священий лунає між людьми. Христос воскрес! Воістину воскрес! Це вічне диво, не можемо збагнути до кінця, як возлюбив Ісус Христос людину, перетерпів і муки, і біль вінця, вмирав за всіх і вирвався з обіймів страшної смерті. Він із гробу встав, щоб бути з нами поруч же постійно, як переможець пекло подолав. Христос живий. І так сьогодні легко до Нього доторкнутись, підійти. Він цар святий наш, зовсім недалекий, прощає людям зло, усі гріхи. Хто прагне щастя, волі і спасіння, свій погляд підведи на Божий хрест, впусти у душу радість Воскресіння і поклонися тому, хто воскрес. Нехай серця Христу співають нині, нехай хвалу підносять, славу й честь. Бог наш Отець, а ми Його родина. Ісус воскрес! Воістину воскрес!